О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Майкл Накі. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера. Не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. Більшість моїх глядачів знають, що я не роблю відео про московитів, ну, про корінних московитів, тільки в доволі рідкісних випадках, коли, наприклад, вони збирають кошти з українців, начебто на гуманітарку. Хоча українці і самі можуть донатити на гуманітарку, наприклад, напряму в фонди, в обхід московитських блогерів, які збирають донати через московитські донатні сервіси, як от, наприклад, Хесус, Нікоглай чи Даніла Поперечний, про яких я вже робив відео. Але сьогодні в нас особливий персонаж. Знайомтесь, Майкл Накі, корінний московит, який народився на Московії і прожив там до 21-го року. Хоча, чого я тут розпинаюсь, зараз він усе розповість про себе.
В общем, смотри, я сразу скажу, мы периодически на своих стримах смотрим твои видео, смотрели неоднократно, но, тем не менее, мало ли, вдруг кто-то на стриме из зрителей, возможно, о тебе не слышал или не знает. Можешь вкратце рассказать людям о себе?
Вкратце о себе. Не знаю, с какого момента начинать. Ну, зовут меня Майкл Наки. Вот, долгое время я родился и жил в России. Папа у меня американец, поэтому меня зовут Майкл Наки. Есть еще второе имя Сидней. Родился я в Москве, всю жизнь прожил в России. В Америке был однажды, когда мне было 3 года. Значит, то учился я в высшей школе экономики на факультете политологии, окончил его. Сейчас, конечно, о таком уже стыдно, потому что высшая школа экономики стала какой-то совершенно ублюдской, но типа в момент, когда я там учился, она считалась довольно неплохой. И, в общем, факультет политологии конкурировал с факультетом политологии МГУ, который на тот момент тоже не скурвился окончательно, вот, и считалось два таких одних из самых лучших факультетов в стране по именно политологии.
Якщо ж вам мало його біографії, то більше інформації ви завжди можете знайти в Вікіпедії. І давайте ви не будете писати в коментарях, що Вікіпедія – це не ресурс для доказової бази. Це якраз таки ресурс, на якому є посилання на джерела, звідки беруться Звідки береться інформація? Отже, зафіксували у себе в голові. Майкл Накі – це московицький бакалавр політології, диплом якого був присвячений проблемі корупції, який з 2021 року живе то в Грузії, ну окей, зараз в Литві, який працював на таких пропагандистських каналах, як «Эхо Москви» та «Дождь».
Что вы скажете. Не кажется ли вам, что вся эта дискуссия на фоне войны, на фоне того, в какой ситуации находится Россия и всего прочего, абсолютно дискредитирует российскую оппозицию, отталкивает от нее,
Війна в Україні, почали московити. Опозиція сидить така вся в галстучках, така тип... Боже, як це смішно.
создает у людей ощущение чума на оба ваших дома. А сама эта дискуссия, характер этой дискуссии, то, как все это выглядит, что просто люди перестают вообще этим интересоваться. У каждого по 3 минуты. Я попрошу первым Максима Каца, затем Майкл Наки.
Я, Тихон, не буду на это отвечать, потому что это довольно странная постановка вопроса. Если мы пришли дискутировать, то сразу поставить себя и телеканал на позицию какую-то выше, значит, тут участвующих, что они как-то неправильно разговаривают и все такое. Мне эта постановка вопроса кажется некорректной, поэтому я отвечать не буду.
Ваше право, Майкл.
<clears throat> Давайте так, не существует в этом мире ни одной дискуссии, которая бы не вызывала у людей разочарование. Потому что дискуссия сама по себе предполагает выяснение отношений. Да, иногда с эмоциями, иногда без эмоций, иногда с аргументами, иногда без аргументов, но в любом случае разные стороны, они все равно находятся в противофазе. Более того, вы знаете, я год и 8 месяцев, 592 дня с начала военного вторжения очередного России в рамках войны в Украине, я слышу, что кто-то занимается чем-то не тем, потому что идет война. И, во-первых, у меня всегда вопрос к вопрошающим, чем именно они занимаются, пока идет война. А во-вторых, я не очень понимаю, как это в целом механика работает. Я уверен, что Максим верит в то, что говорит.
Ох, вже ця ліберальна опозиція Московії, яка здатна лише хайпувати на темі війни. А ще Майкл Накі вигадав якусь теорію подвійного часу. І відео, де він це пояснює, він же тепер всюди намагається видалити, ну, щоб не виглядати посміховиськом. Не розумієте, що таке теорія подвійного часу? Що ж, окей, давайте послухаємо, як бакалавр політології пояснить свою теорію подвійного часу.
Опять же, как я приводил аналогию, приведу ее снова, потому что я-то вам ничего не доказываю, я объясняю, а когда объясняешь, можно приводить аналогии. Значит, когда вы едете на машине куда-то и, ну, в дальнюю поездку из Москвы в Питер, да, вы когда останавливаетесь, Вы теряете не только то время, что вы стоите, но и то время, что вы не едете. Это не очевидно для человека, который не ездил никогда в дальники, но вот когда вы, значит, съездите, вы поймете эту странную вещь, что вы не просто стоя теряете время, но и то время, которое вы могли бы ехать в этот момент. Тут та же история. Вот такие дела. Че, едем?
А разве это не одно и то же?
Нет, смотри, вот ты остановился на 20 минут. Ты потерял 20 минут, и ты потерял еще 20 минут, которые ты не ехал в момент, когда ты стоишь.
Да.
Ты мог бы ехать в этот момент. Понимаешь? И это складывается.
Ну, ты 20 минут ты потерял. Ты дважды одно и то же считаешь.
Нет. Ты тратишь время непосредственно, которое ты стоишь на этом месте, 20 минут.
Так.
И еще то время, которое ты мог бы проехать. То есть не чисто, у тебя не чистые 20 минут потери получаются, а 40 минут, понимаешь?
Нет.
Да как нет-то, блядь? <clears throat>
Я ездил на дальники. Если ты остановился на 15 минут, ты 15 минут и потерял.
Нет, ты потерял 30, потому что ты 15 не ехал.
Майкл.
Ладно, я тебе нарисую потом, очень сложно, извини. Я не знаю, как тебе еще объяснить. Ну, то есть, типа, достаточно простая история. Что ты учитываешь не только время остановки, но и время, которое ты не едешь.
А вот подожди, вот объясните мне.
Окей.
Хорошо, если на двух машинах с одной скоростью из пункта А в пункт Б выехали Наум и Плющев, но Плющев по пути, вот мы едем, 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 встал на 15 минут, он за 15 минут проехал.
Так.
Потом я заехал, я отстаю от него на 15 минут. Верно? Я же 15 минут стоял, он 15 минут ехал. Я отстаю на него на 15 минут. Я должен приехать на 15 минут позже, если мы дальше едем с одинаковой скоростью. А к финишу Наум приедет первым на 30 минут. Что-то непонятно. Ничего. То есть все. Объясните, я правда не понимаю.
Ага, едем дальше.
Александр, вы действительно теряете
Ага, їдемо дальше. Свого часу ось ця теорія подвійного часу стала мемом в Твіттері. Ну, то що соціальна мережа Ілона Маска під назвою X. А знаєте, як Майкл Накі реагує на блокування Ютуба на Московії?
Но в целом с видео в ближайшее время в России может быть проблема. Наверное, не раскрою вам тайны, если скажу, что ой, Россия сказала, что будет замедлять YouTube, точнее не так, значит, Ростелеком сказал, что оборудование изношено ютубовское, поэтому скоро он будет замедляться. Это неправда, в том смысле, что оборудование действительно изнашивается, но это не основная причина. Основная причина, они вручную замедляют. Собственно, много специалистов, которые вчера делали замеры, даже те, кто с утра говорил, что они скорее согласны с Ростелекомом, к вечеру уже говорили, что да, они специально замедляют. На этом фоне сообщение о том, что в сентябре это может быть заблокировано, вполне правдоподобно. Правда, я не понимаю, на кой черт блокировать, если вы замедляете. Да, если замедлить YouTube достаточно, то никто просто на нем не будет сидеть, потому что как бы у тебя будут по часу загружаться видео и так далее, никому это не нужно в современном мире, поэтому этот барьер довольно много людей оттолкнет. В связи с этим Я, во-первых, думаю, куда еще заливать видеоролики, потому что, ну, вы скажете: Майкл, а зачем тебе же в России их смотрели? Мне довольно это важно, потому что, да, одна из целей у меня это сбор на ВСУ, и эти донаты не идут из России. Спасибо всем, кто участвует. Вчерашний сбор тоже закрыли. Низкий поклон от солдатов на Купянском направлении. От солдат на Купянском направлении. Значит, но мне важно, чтобы люди не шли в российскую армию. Вот эти все рассказы, как раз, которые я делаю от Z-активистов и прочее, это для этого в том числе, потому что все эти Z-блогеры, они рассказывают, что на самом деле, периодически рассказывают, особенно когда нажираются, что на самом деле происходит вот на фронте. Ну, например, вот этот рассказ Кашеваровой, да, он чем важен? То есть человек, который захочет там на войну, что-то смотрит материалы, как там на войне, но ему попадается ролик, он такой: либералы вонючие, но все равно посмотрю, мало информации не бывает. И слышит это про Кашеварову, идет проверять, смотрит, что в Кашеваровой канале действительно есть, понимает, что есть большая проблема, он может стать калекой, значит, его кинут в окоп, и не идет в российскую армию. Вот такой примерно план. Это не просто, значит, мои какие-то размышления, это подтверждается иногда прямо людьми, которые мне, собственно, пишут по этому поводу, иногда косвенно, то есть я знаю, что есть дезертиры из российской армии, которые, посмотрев мои видео, в том числе решили из нее дезертировать. Эту информацию мне подтверждал Гриша Свердлин из «Идите лесом», это как раз организация, которая помогает дезертирам дезертировать. Вот, поэтому важно очень мне добираться до российской аудитории тоже. Будем думать, как это делать. С одной стороны, я буду думать над другими площадками, с другой стороны, я попробую, ну, пока не хочется раскрывать прям сильно секрет вам, да, но я планирую скоро в течение месяца выпустить VPN, который позволит обходить блокировки. Это будет мой VPN. Мы сейчас над ним работаем. Вот, он будет платный, потому что, ну, чтобы оплачивать сервера, это будет, с одной стороны, способ поддержки моего канала, в том числе из России это можно будет делать. С другой стороны, это будет действительно надежный, быстрый VPN, который будет очень недорого стоить. Вот, поэтому, что называется, ждите анонсов. Тестировать буду сначала его на патронах, поэтому многим патронам там от определенного тира он достанется, что называется, бесплатно. Вот, и они будут <laughs> моими тестерами.
Він реально думає, що якийсь пробуханий зет-патріот гляне випадково його відео, піде шукати якусь десь інформацію в телеграмах і як результат відмовиться йти в армію або буде дезертиром. Звісно, підтвердження слів Майкла Накі ми не побачимо в його відео. Це класичний московицький формат балакаючої голови, який не показує якісь факти, чи вирізки зі статей або ж скріншоти. Ні, факти виключно усні, ну бо він, бачите, бакалавр політології. До речі, щодо донатів на ЗСУ, про які він казав. Я спробував пошукати звіти в спільноті Ютуба, там порожньо. Я також спробував пошукати звіти у нього в Телеграмі, навіть через різні пошукові слова, але ніяких звітів про те, що він збирав гривні з українців чи рублі з московитів, ніяких звітів, що він або передав кошти в фонди, або що він закупив щось для ЗСУ, Ні. Нічого абсолютно. Усе, що є на цю тему, це реквізити, які кожен раз різні. І якщо зайти глянути, хто збирає ці кошти, то кожен раз це різні люди. Але звітів про те, що назбирали, наприклад, там 500 тисяч гривень і купили 10 мавіків для ЗСУ, немає. Немає у Майкла Накі таких звітів ніде. Тобто хтось пише Майклу Накі з проханням залишити посилання на збір, вони, можливо, ділять потім цю суму, можливо, щось таке і закуповують, якщо вказано, для якого підрозділу збирали кошти. Але для цього треба ще знайти соціальну сторінку такого підрозділу і спробувати там знайти звіт про те, що вони купили щось на якусь суму і що це завдяки глядачам Майкла Накі. Зараз хтось із фанатів Майкла Накі скаже, що я погано шукав і що насправді є банка, в яку він збирає кошти. Так от я вас випереджу. Лише на 24 каналі ті відео, що від Майкла Накі, в описі можна знайти посилання на його банку. Але, враховуючи той факт, що він не є громадянином України, боже збав, банку для нього створили працівники 24 каналу. І туди він начебто перераховує кошти, які він отримує від монетизації своїх відео на 24 каналі. Тобто українці дивляться Москвопітека і тільки виключно з українців Майкл Накі може отримати ці кошти, бо московицькі перегляди не монетизуються ще, здається, з 22-го року, з середини десь так. І також цю банку можуть поповнити глядачі 24-го каналу, ну ті, що дивляться Майкла Накі. Там, звісно, написано, що він там вже щось назбирав і комусь щось там купили, але чи то 24 канал не вставляє посилання на ці звіти, чи то вони спеціально в своїх звітах не пишуть, чия банка назбирала якусь суму для військових. І от знаєте, людина з дипломом про проблеми корупції знається на корупції. Адже в нього там постійно нові збори від різних людей на колосальні суми, ну але знову ж таки звітів від нього немає. І підходимо до найголовнішого твіста цього відео. І головне питання, яке ви, мабуть, хочете в мене запитати. Рома, чого ж ти робиш відео про Москвопітека? Що ж, якщо ви мій постійний глядач, то ви, мабуть, і не в курсі, що Майкл Накі постійно показують на українських телеканалах, які, по суті, зачитує новини з вкрапленням своєї аналітики. До речі, ви теж помітили, що логотип у телеканалу «Прямий» дуже так схожий на логотип телеканалу «Дождь».
Звісно, я розумію, що наші телеканали нічим не кращі за московицькі пропагандистські телеканали. Оці всі телемарафонні канали, в яких щонедень то вже перемога, або ядерний удар, або перемовини. Але трясця на постійній основі транслювати корінного москвопітека зі ступенем бакалавра політології, який жив на Московії від народження і до 21-го року. Ви серйозно? У нас що, мало політологів в тій же Київській школі економіки? І ці ж телеканали потім розповідають щось про меншовартість серед українців. Сподіваюсь, хоча б після цього відео ви перестанете донатити блогерам, які начебто збирають на ЗСУ, але які не роблять жодного звіту. Я, якщо що, роблю звіти, і усі мої звіти можна легко знайти по посиланню в описі до кожного відео. Знаєте, якби Майкл Накі справді працював на московицьку аудиторію, як він там собі розповідає, тобто займався, ну, наприклад, контрпропагандою, окей, хай там на Московії робить, що хоче. Але ні, він працює, так би мовити, на українську аудиторію, роблячи відео для українців. І зараз він то, по суті, займається тим, що набирає собі бали хорошого московита, щоб, наприклад, після війни приїхати в Україну, вступити в якесь ОПЗЖ і продвигати мовні закони. І його будуть підтримувати українці. Адже він вже має який-не-який рівень довіри серед українців через наші ж українські канали. А те, що він корінний москвопітек, та ніхто ж не піде загуглити цю інформацію. Так, ви зараз скажете в коментарях, що ну так-то ти, Роман, теж з Московії. От тільки я лише народився на Московії і трохи там, ну, рік чи півтора прожив, поки совочок не розвалився. І з 91-го року я живу в Україні. Я навчався в вінницьких школах, потім навчався в Київському університеті. Я пам'ятаю помаранчеву революцію, я пам'ятаю Революцію Гідності, я був на Майдані в ті дні. Так, я був малоросіком, був доволі ватних поглядів, хоча я не транслював це на широкий загал. Так, я, як і Майкл Накі, народився на Московії, але він все життя жив на Московії і вчився на політолога, і зараз вам пудрить мізки. А я все життя жив в Україні і вчився на звукорежисера, хоча зараз працюю таксистом. Я хочу, щоб Україна перемогла. Я хочу, щоб Московія згоріла дотла з кожним її жителем. Щоб кожен москвопітек відчув на собі, що таке війна о 5 ранку. А що хоче Майкл Накі?
Не знаю, мабуть, свободу Росії від Путіна. А зараз увага! Донатний інтерактивчик. Один наш товариш на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли б, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді, ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба. І по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви знайдете в описі до відео, або десь отут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Разом з громадською організацією «Нескорені, мудрість і відвага» ми збираємо на детектори дронів, кожен з яких в середньому коштує 4-5 тисяч гривень. Думаю, ви розумієте, що подібні пристрої дуже потрібні військовим. Я буду замовляти, по можливості перевіряти їх, ну, правда, дрона у мене для перевірки поки що немає, і буду відправляти їх на Донецько-Луганський напрямок. А на розіграші у нас сьогодні буде герб України, викладений мною із гільз, які мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобайської територіальної громади номер 1. Я, до речі, там у них був, яке, на жаль, вже розформували. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію.
Не забувайте донатити на ЗСУ. От прямо зараз скиньте хоча б 5 гривень. Ну і якщо вам подобається контент, який я роблю, то запрошую вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, ну, наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, BuyMeACoffee, який вже перестає працювати в Україні, і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Можливо, якщо вони будуть цього місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.